Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українське медіа із посиланням на джерела у Збройних силах України і Службі безпеки України повідомляють про операцію проти російських повітряно-космічних сил на їхньому ж аеродромі на Ростовщині. Аеродром був атакований безпілотниками, в результаті якого велика частина техніки, яка була зосереджена на цьому аеродромі, де дислокується один з важливих бомбардувальних полків повітряно-космічних сил Російської Федерації, зазнала серйозних ушкоджень. Звичайно, у Росії спростовують всю цю інформацію і підкреслюють, що всі українські безпілотники були знищені відразу ж після того, як було здійснено атаку на цей аеродром. Однак той факт, що на початку навіть російські офіційні чиновники говорили про знищення значної кількості українських безпілотників, свідчить про те, що навіть з російської точки зору певну частину бойових машин знищити не вдалося, а таким чином вони потрапили точно у ціль. Звісно, реальні результати цієї операції проти російської авіації ми дізнаємося не так швидко. Як це завжди відбувається під час атак російських пропагандистів, хвилює насамперед намагання приховати інформацію про свої втрати. Але будь-який удар, який нанесений по повітряно-космічних силах Російської Федерації, це дійсно значний і важливий результат. Окрім війни, яку ми зараз спостерігаємо на лінії зіткнення російських і українських військ, є, як відомо, війна у повітрі. І з російського боку вона насамперед спрямована на ту територію України, яка контролюється легітимним українським урядом. Це і війна проти українських військових, щоб не дати їм можливість відновити сили і зберігати ту техніку, яка постачається нашими союзниками. А в умовах, коли цієї техніки зараз з точки зору нового постачання стає менше, звичайно ж, зберігання арсеналів, які дозволять у майбутні роки і оборонятися від російських атак, і переходити в наступ, є дуже важливо.
Це і атака на українську критичну інфраструктуру, на залякування мирного населення. Нагадаю, що з перших днів цієї війни залякування мирного населення України є важливою метою президента Росії Володимира Путіна. Після того, як бліцкріг, запланований російським лідером проти нашої країни, зазнав фіаско, Путін взяв курс на очищення української території від нелояльного населення, вважаючи, що після остаточної окупації України її територію треба буде заселити лояльними до його режиму громадянами самої Російської Федерації. А залякувати людей можна тільки шляхом постійного бомбардування територій, створення нестерпних умов для життя, створення депресії і паніки, яка буде спонукати значну частину населення залишати територію України, а інших, звичайно ж, не уявляти собі, як буде продовжуватися їхнє життя в цих нестерпних умовах. І для того, щоб протягом наступних років російсько-української війни створювати саме таку атмосферу проти ненависної йому держави, Володимиру Путіну потрібна авіація, потрібні бомбардувальники, потрібні ракетні обстріли. Таким чином, знищення повітряно-космічних сил Російської Федерації є однією з важливих задач у цій довгій і жорстокій війні. І якщо українські збройні сили не мають на сьогоднішній день можливостей наносити удари по військових об'єктах Росії за допомогою ракетної техніки, що постачається західними союзниками, це, звичайно, ставить Україну у невигідну ситуацію в цій війні по порівнянню з самою Російською Федерацією. Так, принаймні, можна задіяти безпілотник. Будь-який удар по аеропортах, а це не перший удар по військовому аеродрому, який наноситься за допомогою безпілотників, також створює у російських військових відчуття небезпеки. Усвідомлення того, що це не просто спеціальна воєнна операція, яка відбувається на території України і не має вийти за її суверенні кордони, а справжня війна, яка може також відбуватися на міжнародно визнаній території Російської Федерації, загрожувати її збройним силам, загрожувати її громадянам. Без відчуття такої небезпеки, сподівання на те, що російська-українська війна взагалі коли-небудь закінчиться, є абсолютно марними. І ми можемо розглядати цю війну як безперервний процес наступних років, а може й декад. Таким чином, операції Збройних сил України та українських спеціальних служб проти російських силовиків на їхній власній суверенній території не можна недооцінювати. Навіть якщо знищується тільки кілька літаків, згадаємо, що Відновити ці машини чи побудувати нові в умовах західних санкцій і відсутності необхідних компонентів росіянам буде все важче. Так, вони можуть закуповувати снаряди у Північної Кореї, готової до допомоги союзній з режимом Кім Чен Ина Росії. Вони можуть закуповувати безпілотники у Ірана, який щиро зацікавлений у перемозі Російської Федерації над Україною і зникненню нашої держави з політичної мапи світу. Однак країни так званої вісі опору цивілізованого світу не можуть постачати Російській Федерації бойові літаки, не можуть допомагати їй у новітніх технологіях. Як і Росія, вони знаходяться під санкціями цивілізованого світу і можуть тільки вбивати і красти. Так що чим більше російських літаків буде знищено під час ударів українських безпілотників, а я щиро сподіваюся, що цей удар по аеродрому у Ростовській області – це не останній удар Збройних сил України по російських агресорах, тим швидше ми зможемо говорити про створення хоча б теоретичних умов, які примусять президента Росії Володимира Путіна замислитись про необхідність призупинення тих агресивних планів, які він плекає щодо України та інших колишніх радянських республік, які рано чи пізно стануть новими жертвами агресивних намірів російського політичного і військового керівництва. Ну і потім для того, щоб продовжувати війни, потрібні літаки, потрібні солдати, потрібна військова техніка. Без цього всього будь-яка війна перестає бути реальністю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!